Громадянську панахиду за загиблим героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого загиблого воїна-захисника. Знаю, жодні слова не зможуть розрадити рідних людей у розпачі їхньої непоправної втрати. Але ми, як громада, і сьогодні єдині в прагненні розділити їхній біль і допомогти пережити найважчий момент прощання. І тому сьогодні ми тут, аби віддати останню шану і провести у безсмертя ще одного захисника України, справжнього воїна, старшого солдата, водія третьої штурмової роти військової частини А сорок шість тридцять вісім Олексія Миколайовича Олексюка. Олексій народився у Ковелі першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Закінчив нашу Ковельську загальноосвітню школу номер п'ять. Згодом Здолбунівське вище училище залізничного транспорту, а потім і вищий навчальний заклад Львівський коледж транспортної інфраструктури. Вибір професії для Олексія був не випадковим, адже всі у його родині, мама, тато, сестра, були залізничниками. І тому він свідомо обрав свій професійний шлях, залишившись вірним сімейній традиції. Після служби в армії працював стрілочником, диспетчером у нас на залізниці. А коли тато втратив здоров'я і треба було за ним доглядати, Олексій полишив роботу і став доглядати батька. При цьому не сидів без діла. Він ремонтував сільськогосподарську техніку, допомагав рідним усьому. Для своєї родини він був справжньою підтримкою і турботою, тому що він мав золоті руки і міг практично все. Він доводив до кінця будь-яку справу, за яку брався. Таким є його батько Микола Миколайович. І таким він навчив бути свого сина.
Олексій був надзвичайно товариським, відкритим, вмів приятелювати, цінувати дружбу. І це допомагало йому по життю. Він мав багато друзів і серед тих, з ким вчився, серед тих, з ким служив, серед тих, з ким навчався після школи. Тому що сам був чесною, принциповою людиною із загостреним відчуттям справедливості. І вмів ладити з усіма людьми, які йому посилала доля. У доля в особі друзів послала йому ще одну людину, яка стала визначальною для нього. Це його майбутня дружина Вікторія. Вони познайомилися у дві тисячі п'ятнадцятому, а за два роки одружилися і створили прекрасну українську сім'ю. І здавалося б, жити у щасті, адже у них з'явилися дітки, старшій донечці Олексія і Вікторії шість років, вона першокласниця, молодшій Уляні лише два. І от сімейне життя розкрило ще одну рису характеру Олексія, його неймовірну любов до дітей. Рідні згадують, що він завжди вважав, що мало приділяє їм часу. Хоча брав і вчив їх любити природу, поважати рідних, бути чесними. І скільки б ще вони навчилися у свого тата, якби не ця клята війна, яка зруйнувала їхнє сімейне щастя і принесла непоправне горе ще в одну українську родину. двадцять восьмого листопада минулого року Олексій прийшов у військкомат, аби поновити свої військово-облікові документи. Але отримав повістку по мобілізації і одразу був направлений в навчальний центр. Два місяці він проходив навчання і потрапив служити водієм у штурмову роту. Штурмовики – це люди, які виконують найважчі завдання на фронті. І він у своїх нечастих телефонних розмовах ніколи не жалівся на службу.
Він завжди казав, що захищає свою країну, свою родину. Йому важко, але важко і всім його побратимам. І тому вони будуть на фронті стільки, стільки їм відведено. Востаннє Олексій позвонив двадцять сьомого березня перед виходом на чергове бойове завдання. Виявилося, що той дзвінок був останнім. Під час виконання цього завдання Олексій зник безвісти. Більше тижня рідні не мали жодної звістки про нього, хоча вірили, що він живий. першого квітня йому виповнилося б тридцять два роки. Не судилося. Офіційно підтвердили дату його смерті – двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Висловлюємо щирі співчуття дружині Вікторії, донечкам Ані, Уляні, мамі Галині Степанівні, татові Миколі Миколайовичу, сестрі Тетяні, племінниці Маргариті, усім, хто знав і любив цього справжнього воїна і світлу людину, і у чиєму серці назавжди залишиться світлий спомин про нього. Вічна пам'ять і слава герою! Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Олексія Олексюка хвилиною мовчання.